Всім привіт, дорогі глядачі, як ваші справи? Пишіть коментарі. Ну і сьогодні ми обговоримо не ігри, а історію. Не історію України, не всесвітню, а історію мого каналу. Мого YouTube каналу, якому виповнилось в цьому тижні вже цілих два роки, а то й взагалі три. Тому, кому цікаво, залишайтеся тут, я надіюсь, вам буде це цікавим. Сьогодні я поділюсь з вами своїми планами, загалом трішечки своєю душею з вами. Кому цікаво, залишайтеся, беріть з собою щось смачненьке, заварюйте чайку, кофейку, ну а ми розпочинаємо наше відео. Мій канал бере початок ще з самого двадцять другого року, і зараз я розповім, чому саме з двадцять другого, адже якщо ви глянете моє саме старе відео, воно буде двадцять третього року. Я вам розповім. Перша гра, по якій я хотів робити контент, це були мобільні танчики. Так, World of Tanks Blitz.
шестнадцать часов в день играть в танки.
Той самий, який ви всі в три години ночі граєте, да, я це знаю. <laughs> І я робив парочку відео, там, якщо я не помиляюсь, було два відео і декілька шортсів було про злив якогось там Т Л сімсот щось далі.
Ну, хто там олдує, будь ласочка, напишіть в коментарі, що то за танчик був, бо я вже не пригадую. Т Л сімсот двадцять наче.
Ну і саме оці два-три ролики по танчикам і наверстали мені стажу три роки. Отак і живем, да? Потім появились чутки про Warzone Mobile, і мене дуже захопив цей факт, адже раніше я тільки дивився відео про Warzone, про старенький Warzone дев'ятнадцятого року, по якому всі зараз так скучають. І я навіть уявити не міг, що в моїй кишені може бути та завітна гра, яка мені дуже залягла кріпко в серце, незважаючи навіть на те, що я в неї не грав. Старі звуки, стара фізика зброї, все це було дуже круто реалізовано. І навіть незважаючи на те, що я в неї знову ж таки не грав, вона засіла в моєму серці. І я такий думаю, вау, вона буде в мене на телефоні, я зможу її пощупати.
Ну і я такий подумав, тема хайпова, чому б його з чимось не порівняти?
Зачем его только из больницы выпустили?
І на очі впала гра Combat Master, яка і зараз існує, і тоді існувала. Вона дуже схожа на саму Call of Duty, але не на нову, а оту стареньку дев'ятнадцятого року. Як на ве зе один схожа, так і на сам мультиплеєр ем ве дев'ятнадцять. У висновку, отримавши сто переглядів і п'ять, здається, лайків, якщо не помиляюсь, я не придав цьому ніякого значення, не тому, що я це не цінував, а тому, що я цим взагалі не цікавився. Мені це було не цікаво, де я не гнався за цифрами. Мені це було цілком не потрібно, адже я роблю тому, що це мені подобається, і тому, що мені це було цікаво. Ну і приблизно ще десь півроку я не спостерігав за переглядами, за лайками, мені це було тупо не цікаво. Самі оці цифри, а не сама справа, наголошую. Але потім у мене з'явилася думка, і так я в себе в голові провертував, думаю, стоп, мені це подобається, у мене це непогано виходить на той момент, я так вважав. І думаю, чому б мені не розвиватися, чому не створювати свій геймплей, а не завантажувати відео з других авторів, чому не покращувати свій монтаж, писати хоч якийсь сценарій, щоб відео було хоч якось структуровано. Ну і так я старався хоч щось покращувати, у мене наче щось і виходило, але відео виходили, ну, дуже нечасто або в якійсь незрозумілій послідовності. Зараз я стараюсь придержуватися такого графіку, щоб в мене хоча б один ролик виходив в тиждень. Це коли я можу це на вихідних сісти і зробити спокійно відеоролик. А може іноді і в будні виходить, але це дуже рідко. Ну і повертаючись до теми Warzone, тобто мобільного Warzone, з анонсу мобільного Warzone, як хочете, так і називайте. Саме після релізу відео порівняння Combat Master і Warzone я почав замислюватися і внушати собі ідеї щодо зняття контенту іменно що по шутерах. Спочатку, здебільшого, це були у мене новини, іноді там міг якийсь геймплейчик вставити, але це були зачасту тільки новини. Згодом ці самі новини мені почали набридати. Загалом мені стало нудно робити якісь новини, адже я не виявляв себе, я просто зачитував якісь новини і все. Я не показував таким себе, яким є, я не міг спокійно якісь свої емоції виразити. Ну, коротше, були якісь певні рамки в оцій ніші новин. І саме оці два ролики по пабг New State та Blue Strike, які були геймплейними, показували те, що я експериментую з форматами та вже хочу переходити до повноцінних знімань іменно що геймплею. До речі, а чи пам'ятаєте ви ці два відеоролики? Якщо так, то напишіть про це в коментарі, щоб я знав, скільки ж у мене тут сидить олдів і дивиться мене вже цілих два роки.
Але наразі я знімаю огляди плюс геймплей, адже мені це подобається, це більш різнообразно, аніж просте зачитування якихось там новин. Так, одне відео я можу вкинути з якимись новинами щодо оновлення чи то в арені, чи то в Дельті. Це можливо, але на постійній основі ні, адже це дуже швидко набридає. Ну, особисто в мене так. Мені краще знімати якісь геймплеї або огляди, там, де я повинен з вами взаємодіяти, або ж з грою. І повертаючись знову ж до тематики Warzone Mobile, я думав, що з моменту анонсу і вже до релізу це буде моя основна гра на цьому каналі. Я думав, як я буду робити вже геймплейні відоси, як я вже буду робити новинні відоси зі всякими зливами, або якісь збірки на нову зброю. Але, як то кажуть, не так сталося, як гадалося, і Activision підсолили мені на мої плани, на все поклали великий-великий болт, і в тому числі, на жаль, на Warzone Mobile. Зараз я трішечки надіюсь на те, що от вони з третім сезоном хоч щось покращать. Хоч щось покращать. В чому я дуже сумніваюсь. Тому зараз на моєму каналі переходимо плавненько до пункту планів. На моєму каналі будуть основні дві гри. Це Аренка і Дельта. Оце дві гри, які будуть лежати в основі мого каналу. І кому цікаво ці дві гри в основному, то, будь ласка, прошу. Також я в майбутньому планую знімати якісь огляди нових мобільних ігор. Valorant Mobile розробляється, Rust Mobile розробляється, тому, можливо, в майбутньому ви можете очікувати огляди на ці дві гри, а можливо, хто на що нам там готують розробники. І так, пройшло вже два роки, і, господи, як же швидко летить цей час. І нас уже сто п'ять, за що я вам дуже сильно дякую, але це невеличка цифра. І нам треба розвиватися, і у нас це тільки початок. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, щоб наша спільнота становилася все більшою, щоб контенту було все більше і, можливо, навіть я запущу стрімчики. Да, да, да. <laughs> Ну що ж, я надіюсь, це відео сподобалось вам. Надіюсь, вам такий формат подобається. Якщо ні, пишіть про це в коментарі, якщо так, теж пишіть, тому що мені важлива ваша думка, що ви полюбляєте дивитися. От яка в мене аудиторія. Я хочу зібрати от свою аудиторію, щоб було про що з вами порозмовляти на тому ж самому стрімі в майбутньому.
Тому, будь ласочка, відзивайтесь в коментарях, я вас дуже прошу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мене це дуже мотивує, мені важливий ваш фідбек, мені важлива ваша підтримка, тому що ви мотивуєте робити це надалі, щоб це було не впусту, а мало хоч якийсь результат. Ваш фідбек дуже-дуже допомагає. Тому я зичу всім гарного дня, всім тихої ночі і до наступної зустрічі уже зовсім скоро.